Люди схильні романтизувати минуле. Навіть якщо холодний розсуд каже, що прожити довге та здорове життя без доброго лікування неможливо, побутує думка, що попередні покоління були сильнішими та здоровішими. Яким насправді було здоров'я наших предків у Київській Русі? Є переконання, начебто Київська Русь вирізнялась чистотою та меншою кількістю інфекційних хвороб з-поміж інших держав. Це міт. То була типова брудна середньовічна держава. І одна з основних причин смерті – це інфекції. Тодішній медицині було не під силу боротися з інфекційними хворобами. І не лише через брак антибіотиків, а й через те, що люди важко працювали, не доїдали, мали виснажену імунну систему. До сьогодні збереглося не так багато писемних джерел, які могли би повністю задовольнити нашу цікавість щодо теми здоров'я у часи Русі. Частково на ці запитання відповідають археологічні розкопки і антропологічний аналіз. Археологи досліджують так званий культурний пласт. Це все те, що полишає після себе людина. Що багатший культурний пласт, то некультурніше жили люди. А культурна верства давнього Києва дуже багата. Це добре для нас, археологів. Однак це свідчить, що з гігієною в середні віки в Русі було не найкраще. Залишки їжі викидали за хату, десь на подвір'я. Каналізації не було. Тодішні містяни рили туалети, санітарні ями на 50 сантиметрів завглибшки, десь за декілька метрів від будинків. Давній Київ оточувало багато боліт. Там були не лише комарі. Поряд з тими болотами, а також у дворах, за стайнями, цілком могли гратись діти, яких іще не вчили, що руки перед обідом варто мити. Дитяча смертність у часи середньовіччя була високою. Серед дітей дуже поширеними були паразитарні хвороби, цинга, менінгіти, респіраторні інфекції, зокрема й туберкульоз. За даними антрополога, навіть у XVIII столітті серед дітей віком до року помирала приблизно третина. Сліди від перебутого менінгіту науковці можуть спостерігати на кістках. Дуже поширеною була малярія. У давньому Києві існували цілі малярійні болота. Дитячі останки свідчать про те, що діти неймовірно часто страждали від анемії. Її могли спричиняти різноманітні чинники. Науковцям не завжди вдається встановити, які саме захворювання ставали масовими. Однак дослідження свідчать, що подібні спалахи були регулярними. В історичних джерелах серед середньовічних пошестей найчастіше згадана чума. Дуже часто описують ерготизм. Ерготизм – неінфекційне захворювання. Утім, кількасот років тому ця недуга набувала масштабів справжньої епідемії. Хворобу спричиняє заражене грибом ріжком зерно. Доля людини, яка споживала отруєний хліб, квас чи брагу, переважно була трагічною. Тіло вкривалося виразками і зараження призводило до гангрени кінцівок.
Найжахливіші наслідки описували під час епідемії 1089 року, коли від тіла часто залишались лише тулуб та голова. Смерть наставала не відразу, а лише після ураження внутрішніх органів. У давньоруських літописах згадано коркотну хворобу з корчінням рук та ніг. На думку дослідників, йдеться саме про описи ерготизму. Із документуванням чуми трохи складніше. До середини XIV століття прямих літописних згадок про чумні епідемії в Києві немає. У 1346 році Чорна смерть пробралася до Криму, а 1351-го – до Чернігова й Києва. Найбільш надійні згадки про чуму датовані набагато пізніше. То була дуже спустошлива епідемія. До Києва потрапила з північних територій. Саме в ті роки і практикували карантин у класичному розумінні цього слова. Якщо в родині був чумний померлий, хату спалювали, а всіх контактних відсилали на Труханів острів. Люди намагались приховувати чумні смерті, щоб не позбутися майна. Закопували їх прямо на подвір'ї. Тільки такі суворі заходи й дозволили врятувати Київ від цілковитого спустошення. І ще в середньовічну добу люди розуміли – інфекційні захворювання передаються від особи до особи. Тоді це називалось повітріє. Звичайно, раніше це пов'язували не з мікроорганізмами, а з бісами. Вважали, що саме біси бігають містом та наганяють хвороби на людей. Проте вже тоді існувало уявлення, як важливо ізолюватись під час епідемій. Інфекційні хвороби мали сезонність. Наприклад, чума починалася наприкінці осені та сягала піку взимку. Найбільшу смертність від поліомієліту спостерігали в жовтні, а від туберкульозу – у травні. Спалахи ерготизму траплялися у неврожайні роки, після суворих зим або дощового літа. З літописів відомо, що тодішні лікарі мали спеціалізації. Цей поділ був властивий і світським фахівцям, і монахам. Знаємо, що ченець Алімпій добре знався на шкірних захворюваннях. Були лікарі, які рвали зуби, а також ті, хто знався на різанії, себто на хірургії. Відома історія, як видаляли пухлину великому князю Київському, Святославу Ярославичу. Водночас терапія дуже часто обмежувалася закликами молитися та вірити. Багато людей воліли звертатися до травників та зелейників. Це, звичайно, засуджувала церква. Тодішнє законодавство теж передбачало заборону на знахарство. Якщо жінка буде чарівниця, наузниця, чи волхва, чи зелейниця, чоловік, виявивши це, покарає її, але не розлучиться, йшлося в Ярославовому уставі. Зате силу молитви не ставили поза законом. Особлива слава ширилася про ченця Алімпія. Той наказав недужому молитися. Коли сердега щиро покаявся Алімпію, ченець помазав його фарбами, якими розписував ікони, і чоловік зцілився.
Є великі сумніви, чи грішникові справді дошкуляла лепра, проте, як пояснює пані Козак, фарби могли містити цинк або ртуть і справді могли залікувати певні шкірні недуги. У подібних описах згадано лікарні, що діяли при монастирях. Дослідникам вдалося знайти викопні останки на території зруйнованого Іринінського монастиря на нинішній вулиці Володимирській у Києві. Поховання людей зі специфічними змінами черепа, що могли вказувати на різні екзотичні інфекції, зокрема й на проказу. На свій час Київська Русь хоч і не мала якогось видатного медичного шляху, але перебувала на одному рівні з іншими європейськими країнами. Медики на теренах сучасної України використовували всі можливі методи лікування і мали доступ до інформації, яку вважали сучасною для середньовіччя. Друзі, ми звертаємося до вас із важливим проханням. Наш YouTube-канал існує не заради хайпу і не для розваги. Ми створили цей проект, бо не маємо права мовчати. Ми говоримо про те, що десятиліттями ховали, про те, що й досі знищують. Ми розповідаємо правду про злочини Радянського Союзу проти українців, про штучні голоди, масові репресії, депортації, знищення інтелігенції, руйнування української ідентичності. Ми розповідаємо не просто про минуле, ми показуємо, що імперія не впала, вона лише змінила прапор. Сьогодні вона знову вбиває українців, знову намагається стерти нас із карти, знову знищує усе українське. І ми маємо про це говорити. Голосно, системно, правдиво. Але правда не створюється сама по собі. Кожне відео – це десятки годин роботи, дослідження архівів, перевірка фактів, написання сценаріїв та монтаж. Це час, це енергія, це витрати. Ми не маємо великих студій чи спонсорів. Усе, що ви бачите на нашому каналі, це результат нашої щоденної праці та вашої підтримки. Саме тому ми просимо вас стати частиною нашої спільноти. Якщо вам важлива наша робота, якщо ви розумієте, наскільки важливо зараз боротися, підтримайте нас. Станьте нашим спонсором на Ютубі або зробіть донат на банку Монобанк. Ми дякуємо кожному, хто вже підтримав нас, і закликаємо вас долучитися. Бо коли ми разом, нас не здолати. Правда має звучати. І вона звучить з вашою допомогою.